Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, сьогодні дуже багато ходить суперечок на рахунок Ісуса Христа, чи є Він насправді Богом, чи Він просто Син Божий. Ви знаєте, ті свідки, які писали Біблію, які бачили велич Ісуса Христа, ті дива, які творив Він, і на той час, і на сьогоднішній час ніхто з людей не може повторити того, що робив Ісус Христос. Тому це під силу тільки Богу. І ви знаєте, Біблія описує, що є дуже багато сотень свідків, які бачили, коли Він ходив по воді, коли Він творив чудеса, нагодовував тисячі тисячі людей, коли він воскресав мертвих і виганяв бісів. Це можливо і під силу тільки Богу. І ви знаєте, ми живемо в такі події, які описані в Біблії, але безглуздо не приймати їх, рухатися по гордості і не вірити в те, що є пекло та рай.